Незвична після одеських блекаутів кількість світла, різноманітні вогники та гірлянди. Ось що першим кидається в очі в новорічному Гамбурзі. До свят місто готове вже давно. На вулицях і площах встановлені урочисті ялинки, вітрини тематично прикрашені.
В Німеччині Новому року не приділяють особливої уваги. Для німців це час веселощів з друзями та дружніх вечірок. Натомість особливу увагу приділяють святкуванню Різдва. До нього починають готуватися ще з листопада. Саме тоді на, у Гамбурзі на всіх вулицях та великих площах з'явилися різдвяні ярмарки. Тут можна було скуштувати глінтвейн та пунш та поласувати національними німецькими стравами – ковбасками, млинцями, смаженими горішками, яблуками в карамелі та фруктами в шоколаді.
До святкувань Різдва долучились і українці, які, тікаючи від війни, знайшли тимчасовий прихисток у Гамбурзі. Вони, зокрема, познайомили німців з власними культурними звичаями і заспівали колядки.
Єдиною ложкою дьогтю в святкуванні Нового року для українців, які були змушені тікати від війни за кордон, в Німеччині стали феєрверки. Поки в Україні вони під забороною, тут залишаються одним з основних символів свята. Але замість того, щоб створювати святковий настрій, натомість викликають травматичні спогади, кажуть біженці, які оселились у Гамбурзі.
Зі світлом в теплі, без тривог, але не вдома. Особливого святкового настрою українці в Німеччині все ж не відчули. Новорічну ніч багато хто загадав бажання, щоб дві тисячі двадцять третій не лише приніс перемогу, а й нарешті дав мільйонам українських біженців можливість повернутися додому.